Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Велика Британія виділила шістдесят мільйонів фунтів стерлінгів з бюджету від Міжнародного фонду для України на закупівлю дронів для Збройних сил України. Про це повідомив міністр оборони Британії. Також стало відомо, що двадцять мільйонів фунтів з цього фонду Британія направить на забезпечення потреб протиповітряної оборони України. Нагадаємо, що міністр оборони Великої Британії під час візиту до Києва оголосив про те, що Британія виділяє триста двадцять п'ять мільйонів фунтів на закупівлю понад десяти тисяч дронів для України. Десять українських пілотів завершили початкову льотну підготовку у Сполученому Королівстві. Про це повідомляє офіційний сайт Королівських повітряних сил. Наразі вони завершили початкову підготовку, яка дозволить їм пересісти на навчально-бойовий варіант літака еф шістнадцять. На них пілоти пройдуть поглиблену підготовку на бойових машинах. Загалом під час початкової льотної підготовки пілотів навчили базових навичок керування літаком, польоту за приладами, навігації на низьких висотах та польоту у складі формації. Литва в межах військової допомоги передала Україні антидронові системи. Про це повідомив міністр оборони країни. Системи призначені для протидії ворожим безпілотникам. Також зовсім нещодавно Литва передала Збройним силам України нову партію артилерійських боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Крім цього, у лютому Литва поставила українським силам оборони чималу партію боєприпасів до гранатометів «Карл Густав». Французько-німецька група збройових компаній створить нову дочірню компанію, виробництво якої розмістять в Україні. Про це стало відомо за підсумками перемовин міністра оборони Німеччини і французького міністра оборони. Нове підприємство буде виробляти артилерійські боєприпаси, а також запчастини до зброї їхнього виробництва, вже переданої Україні. Йдеться, зокрема, про запчастини до САУ «Цезар» і бронемашин, відомих як колісні танки. Заступник міністра оборони України розповів, що порівняно з дві тисячі двадцять другим роком в Україні в рази збільшилось виробництво боєприпасів. Про це він заявив під час інтерв'ю. Заступник міністра заявив, що Україна зараз виробляє фактично весь спектр артилерійських боєприпасів, і у стані розробки перебуває вітчизняний боєприпас калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів.
За його словами, зростання і масштабування українського виробництва боєприпасів іде гарними темпами. Одна з областей України передала тисячу F P V-дронів на потреби Збройних сил України. Про це нещодавно повідомив голова обласної державної адміністрації. Використання F P V-дронів дуже поширене, оскільки дає можливість завдавати ударів ворогу на значних відстанях, а також вони можуть знищувати бронетехніку. Дрони такого типу українським захисникам передають різні відомства та благодійники, оскільки потреба в них постійно зростає. Українська компанія створила практичний і недорогий дрон, який вирішила назвати на честь видатного українського поета Василя Стуса. Про це повідомив голова правління компанії. Наступні продукти також планують назвати на честь видатних українських поетів та діячів. В одному з міст України, починаючи з дві тисячі двадцять четвертого року, в тестовому режимі запрацював сміттєпереробний завод, побудований та оснащений за гроші приватного інвестора. Завдяки сучасним технологіям очищення, сортування та переробки відходів, підприємство перетворює сміттєві відходи на біопаливо. Цей продукт стає альтернативою традиційним джерелам енергії. Завод здатен переробляти до п'ятнадцяти тонн сміття на годину, але це тільки початок. До дві тисячі двадцять п'ятого року планується розширення потужностей підприємства. Українські машинобудівники анонсували розширення свого асортименту. Модифікована модель вагонетки створена з нержавіючої сталі, що відповідає спеціальним потребам наших шахтарів. Особливості нової вагонетки – швидке та ефективне вивантаження гірничої маси. Міжнародний валютний фонд оновив макропрогноз України під час третього перегляду програми розширеного фінансування, трохи покращивши прогнози інфляції, держборгу та дефіциту поточного рахунку. Це багато в чому пов'язано з переглядом оцінки зростання В В П минулого року з чотирьох з половиною відсотків до п'яти відсотків. Прогноз інфляції на цей рік фонд покращив до восьми з половиною відсотків з дев'яти з половиною. Зростання реальних доходів до дев'яти цілих восьми десятих відсотка з восьми з половиною відсотків. Негативне сальдо зовнішньої торгівлі України товарами в січні дві тисячі двадцять четвертого року скоротилося майже на дванадцять відсотків порівняно з аналогічним місяцем дві тисячі двадцять третього року. Про це повідомила Державна служба статистики України. За даними Держстату, експорт товарів із України у січні дві тисячі двадцять четвертого року порівняно з січнем дві тисячі двадцять третього року зріс більш ніж на вісім відсотків, а імпорт на нуль цілих сім десятих відсотка. Зовнішньоторгівельні операції проводилися з партнерами зі ста дев'яноста однієї країни світу. Європейський банк реконструкції та розвитку планує інвестувати в Україну до десяти мільярдів євро протягом наступних п'яти років. Про це в інтерв'ю Forbes Ukraine заявив директор банку в країнах Східної Європи.
Він пояснив, що завдяки рішенню банку збільшити капітал на чотири мільярда євро, банк може перетворити це у шість разів більший обсяг інвестицій в Україну. Тому протягом наступних п'яти років в Україну буде інвестовано до десяти мільярдів євро. Рада директорів Міжнародного валютного фонду схвалила третій перегляд програми розширеного фінансування для України. Про це нещодавно повідомив прем'єр-міністр України. Це результат виконання Україною своїх зобов'язань. Він зазначив, що зараз Україна очікує на наступний транш фінансової підтримки обсягом приблизно вісімсот вісімдесят мільйонів доларів. Це кошти для покриття найважливіших бюджетних видатків. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.